Я вас вітаю, шановні друзі, у себе на каналі. І сьогодні, як ви бачите, вже ось у мене на заставочці стоїть така краса. Хочу вас познайомити із такими красивими квітами, які називаються лілейники. Ви ось подивіться, яка гарна стіна із цих квітів у мене вийшла. Дивіться, як гарно це виглядає. Хочу познайомити, можливо, хтось не стикався в своїй роботі садовій з такими квітами. Можливо, хтось не знає, що це за квітка. Хочу трішечки розказати вам, щоб ви були більш ознайомлені. Ну, як я сказала на початку, це лілейник. Неймовірної краси квітка, як ви бачите. Ну, але, на жаль, цвітіння його настільки короткострокове, що буйством оцих фарб неможливо намилуватися, не встигаємо просто. Цвітіння лілійника лише один день. Оця квітка, вона цвіте тільки один день, а потім от цвітає ось так, ось як бачите, ось, і відпадає. Ну, єдине, що радує, як кажуть, що їх дуже багато на цвітоносі. Оце, бачите, на одній ніжці цвітоноса дуже багато оцих пуп'янків, що готуються до цвітіння. Тому ми не звертаємо на це уваги, що воно вже відцвіло, просто не замічаємо цього. І квітка ця цвіте, начебто, особливо, коли посаджено отак багато, як оце ось у мене. Не просто одним кущиком невеличким, а от так багато, як оце у мене, тоді воно, звичайно, не замічаємо ми, коли вони відцвітаються. Багаторічна рослина, пересаджується кореневищем, діленням кореневища, його пересаджую я. І, звичайно, невибаглива. Ну, до ґрунтів трішечки, можливо, і вибаглива, якщо дуже бідний ґрунт, піщаний, наприклад. І не любить дуже багато сирості. Якщо у мене тут так начебто на бугрі вона посаджена, а якщо в долині і так мокро, то, звичайно, їй буде важко рости, бо в неї таке м'ясисте коріння, воно буде загнивати у неї. Максимальна висота квітоносу у лілійнику, ви бачите, вони, бачите, які довгі, досягає 1,5 метра десь. Можна використовувати його і для оформлення газону, Ну і для гармонійного злиття <clears throat> з рослинами, в композиціях рослинних. Ну і, звичайно, красиво виглядає, якщо можна скомпонувати різні кольори цього лілейника. У мене якось так завелося, що він живе тільки оцей помаранчевий. Він у ряду ось росте із помаранчевою трояндою ось у мене. І, звичайно, переходить плавно у лілейник. І поряд з ним сусідствує ось такий кліматіс у мене. Кліматіс бордового кольору. Отже, кольорова гама красива, він так дуже яскраво виглядає на фоні будинку. Відмінно виглядає ще у загальному дизайні із флоксами, ліліями звичайними, з ірисами, папоротниками, жоржинами, ну, різними садовими квітами, які у вас є у вашому саду. Місце любить лілейник в основному сонячне, для того, щоб гарно квіткували ці квіти, треба вибрати сонячне місце. Перед посадкою рослини я замочую на кілька годин у якийсь, можливо, марганець або ще в якісь розтвори, щоб трішечки стимулювати корінчики і щоб краще він прийнявся. Якщо місце не вибрано для посадки лілейника, то цього не варто боятися. Свіжі рослини в затемному місці можуть лежати навіть 2-3 тижні. У мене колись було занадто висаджено, і в одному місці, там, де він мені не потрібний був, декілька кущів, я навіть була його вже викинула, просто викинула. І лежав він у мене, мабуть, і ще така була погода, трішечки пасмурна, і дощ щось прикрапував. То ті корінці лежали, я навіть просто без землі випустили отаке зелене листя трохи і лежали просто так, без занурення в землю. Так що він такий витривалий. Мають ще такі кольори ці лілейники: лимонний, червоний є такий колір, білий. Ну, мені подобається такий помаранчевий, він такий яскравий. Температурний режим для лілейника взимку, він відповідає нашому клімату. Зимова сплячка у лілейника коротка, всього 2 місяці. І він за літо зазвичай навіть, коли наступає період вегетації, не встигає закінчитися в нього. Листя відмирають швидше від заморозків, ніж від природного процесу, що йде ще коли він зелений. Зиму рослини переживають добре.
Хоч лілійник і холодностійкий, але на зиму його краще вкрити соломою або якимсь торфом, або тирсою. Ну, у мене, опять же, там, де я казала, у мене півонія посаджена біля будинку. Тут завжди затишно. Ніколи в мене квіти тут не мерзли, ніколи не потрапляли в якусь халепу із-за холоду. От така гарна квітка в мене живе уже дуже багато років перед будинком. Бачите, який красивий прямо перед будинком, виходить, з цих квітів фасад. Мені дуже подобається. Квітнуть. От квітнули б вони з самого травня і до самого листопада. <laughs> Яка б була краса. Ну, не бува нічого вічного. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки. Всього вам доброго.